Домовлявся зі знайомим про будівництво, а той його нагрів. Ймовірно, колишній волинський депутат потрапив у халепу. Схоже, колишній депутат Волинської облради, а нині очільник одного із комунальних підприємств, кілька років тому вирішив збудувати собі у Шацьку дерев'яний будинок. Мав знайомого власника будівельної компанії і домовився, мовляв, той збудує будинок, а колишній депутат натомість перепише на нього машину. Однак такі домовленості обернулися кримінальною справою про підроблення документів. Про це нам стало відомо із власних джерел та ухвали суду.
Повідомив, що у червні дві тисячі двадцятого він домовився із знайомим, який є власником компанії з будівництва будинків, про те, що останній збудує у селищі Шацьк Волинської області дерев'яний будинок, за що останній перереєструє автомобіль Volkswagen Touareg в якості оплати за роботу та матеріали, після чого надав у користування автомобіль та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
А вже наступного року, коли кипіла робота над житлом, власник будівельної фірми дізнався, що замовник будівництва продає автомобіль Audi к'ю сім. Запропонував підсобити, мовляв, має клієнта. Запевнив, що після продажу автівки віддасть гроші. Ніяких договорів купівлі-продажу власник Туарега та Ауді не укладав і нікого на це не уповноважував. Згодом чоловік звернувся до поліції, мовляв, хтось підробив договір купівлі-продажу. І Туарега, котрим мав би розрахуватися за будівництво, і другої автівки Audi к'ю сім. У машин несподівано з'явилися нові власники. Слідчі встановили, що Volkswagen Touareg перереєстровано у жовтні дві тисячі двадцятого року, себто невдовзі після того, як власник машини віддав її з ключами і техпаспортом своєму знайомому будівельнику. Про все це йдеться у матеріалах справи. Тепер поліцейські розслідують, хто і як міг підробити документи. Хочуть вилучити оригінали договорів купівлі-продажу авто. Поїдуть аж в Херсонську область. Між тим, колишній волинський депутат, до котрого ми звернулися, каже, що то історія не про нього. Мовляв, будинок у Шацьку не будував і такої мороки з автівкою та знайомим у нього не було. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.